Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Ми поговоримо про особливості побудови опису процесу праці. Саме опис процесу праці дуже важливий текст. Чому? Ну, ми завжди працюємо, так? Ну, наприклад, читаємо книгу – це теж своєрідна праця, малюєте – це теж праця. На уроках трудового навчання ви теж виконуєте певні дії у певній послідовності. Ба навіть приготування їжі чи банальне прибирання у квартирі – це теж праця. Ну і, звичайно, ми повинні вміти і давати певні інструкції, так, і складати якісь правила, як же потрібно. Ну і взагалі просто розказати товаришу, чим же ти займався, поділитися досвідом, теж потребує певних умінь і навичок. Отож, сьогодні ми удосконалюємо свої вміння, письмово переказуючи розповідний текст художнього стилю про виконання певних дій. Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему, і ми починаємо розмову, що ж воно таке текст-опис процесу праці. Життя нічого не дає без праці. Хоча б над тобою було 100 вчителів, вони будуть безсилі, якщо ти не зможеш сам змусити себе до праці і сам вимагати її від себе. Щоб прийшло на землю сподіване щастя, треба великої праці. Праця – найкращий шлях до того, щоб любити життя. Так говорив український педагог, вчитель Василь Сухомлинський. Справді, все наше життя оточує праця. І кажуть, що навіть праця створила людину. Коли людина не працює, вона нічим не займається, вона починає деградувати. Праця буває різна, буває фізична праця, а буває і розумова праця. Все наше життя – це певна робота, ми завжди повинні щось робити. Тільки долаючи труднощі, ми удосконалюємося. Ну і наш народ, який був все життя працьовитий, і взагалі ви знаєте, що українці дуже цінували цю рису характеру, як працьовитість, працелюбність. Ну, люди навіть про працю склали прислів'я. Хто працює, той працю шанує. Очам страшно, а руки роблять. Праця чорна, паляниця біла. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Мало захотіти, треба потіти. Від слова до діла, як від землі до неба. І я вам навіть скажу, що якщо хлопець чи дівчина були ледачі, то, звичайно, їх з ними ніхто не одружувався.
Отож, ледачих справді ніхто не любив, тому що ледачі нічого досягнути не можуть. Так що працюйте, ну і творчого вам натхнення. А сьогодні нам справді потрібно попрацювати над текстом. Але для початку ми з вами пригадаємо, чим же займалися наші предки, які були найпопулярніші народні ремесла. Ну, такі, наприклад, як столяр. Так, столяр – це людина, яка працює по дереву, щось таке вирізблює. Тесляр – людина, яка будує будинки в першу чергу, бачите, он з балок. Коваль. Ну, це ви знаєте, яка людина, яка кує, там, виковує різні металеві вироби. Кушнір – це людина, яка працює, вичиняє шкіри овець, і потім із них шиє різні вироби. Стельмах. Теж людина працює з деревом, але частково. Тобто це людина, яка робить колеса для возів. Мірошник – це людина, яка знаходиться на млині, вона приймає від селян зерно і потім на млині його перемелює. Навіть прислів'я є таке: перемелиться, мука буде. Ну, хоча правильно борошно. Бортник – ну, це пасічник, іншими словами, людина, яка працює із бджолами, так, як можна так сказати, тобто добуває у бджіл мед. Тобто у бортника домашні улюбленці – це бджілки працьовиті. Гончар, думаю, знаєте, це ремесло, це людина, яка готує такі ось глиняні вироби. Лимар – це людина, яка працює зі шкірою і виготовляє, там, скажімо, сідло для коня, може виготовляти там ремені різні, тобто всі вироби зі шкіри. Гутник, ось бачите, як на картинці гутник розтоплює матеріал і з нього потім виливає там банки різні і так далі, вази, тобто виготовляє зі скла різні вироби. Швець. Людина, не плутайте, будь ласка, швець і кравець, часто плутайте. От саме швець – це людина, яка шиє взуття, а кравець – це людина, яка шиє одяг. Отож, не плутайте, швець і кравець – це не одне й те саме. Отож, діти, процес праці, і запишіть собі обов'язково, це система послідовно виконуваних трудових операцій, яка обов'язково має певний результат, тобто вихідний продукт. Тобто всі дії виконуються послідовно. Якийсь є початковий етап, так, людина готується спочатку до певної праці, вона готує якісь інструменти або матеріали. Потім сам процес праці, щось людина робить спочатку, щось потім, а щось наостанок. І врешті-решт, тут як кінцівка, вже готовий продукт праці, уже третій етап. Ну, думаю, діти, які на уроках трудового навчання пишуть проєкти, так, вони вже знають, що таке процес праці, адже вони в цих проєктах, ну, ви в цих проєктах, так, ви ж описуєте, що ж ви робили, з якого матеріалу і що за чим. Але хочу звернути увагу, що там ви виконували опис в науковому стилі, а сьогодні ми розглянемо особливості наукового стилю від художнього. Отож, з чого складається такий текст-опис процесу праці? Ну, по-перше, розвиток дії відбувається за рахунок того, що кожна наступна думка додає до сказаного щось нове. Текст складається з таких частин, як я вже сказала, підготовчий етап для виконання якоїсь роботи, опис послідовного виконання праці, опис результатів роботи, ну і назва особи, що виконує такі трудові операції у реченнях розповіді, є відомим, а назва трудової операції є новим. Так от, діти, коли ви будете читати такий текст, то ви звертайте увагу на особу, яка виконує цю працю, і що саме виконується, які дієслова, а зверніть увагу, що ми зараз з української мови теж вивчаємо тему дієслова. Які дієслова, тобто які дії вона робить, ви повинні звертати увагу на дієслова. І коли ви випишете того, хто виконує дії, і послідовно з тексту випишете усі дієслова, то фактично це допоможе вам переказати текст. Спробуємо на невеличких текстах розглянути, як же будується текст опису процесу праці. Отож, бачимо так, що, наприклад, от гончар викладав купку глини на верхню частину круга, а нижню частину він штовхав ногою, час від часу зволожуючи руки, майстер надавав виробу потрібної форми. Отож, дивимося, хто у нас виконує роботу? Гончар, так? Він ще названий він. Він ще названий словом майстер. Звернули увагу для того, щоб не використовувати постійно одне й те саме слово з метою милозвучності, так? Уникнення невиправданих повторів, в тексті обов'язково використовуються слова-синоніми. Отож, ми знайшли відоме, це гончар, він майстер, який виконує дію. А що ж він виконує? Тобто він спочатку, що дивіться, ось нове, викладав купку глини на верхню частину тіла, так, далі він штовхав ногою, так, надавав виробу потрібної форми. Тобто ось він викладав, штовхав, надавав. Ну і зверніть увагу, що він при цьому, коли надавав виробу потрібної форми, він руки зволожував. Теж зверніть увагу. Ось ми фактично Розділили невеличкий текст на відоме і нове, показали його будову. Далі дивимося другий маленький текст. Руки Ганни Сильвестрівни натхненно чаклували над кожним шматочком тіста. Господиня встигла вже наставити воду і, коли окріп забулькотів, виклала на підситок перший десяток вареників та почала по одному кидати їх у каструлю. Отож ми тут бачимо варіння вареників. Ой, смачний такий текст, справді. Хто ж у нас виконує дії? Ганна Сильвестрівна, так, зверніть увагу, що вона названа ще як? Господиня, так? Отже, синоніми добираються. Дивимося, які ж вона виконує дії, а дії будуть новим. Натхненно чаклувала, так? Тобто руки її натхненно чаклували, наставила вона воду, так? Окріп забулькотів, вона що? Вона виклала і почала по одному кидати їх у каструлю. Тобто ось ми бачимо і ще й нам, на які вона дії послідовно виконує. Тобто чаклували її руки, потім вона вже наставила, бачите, вже наставила, так? А коли окріп забулькотів, виклала вареники і почала кидати їх у каструлю. Ось в такій послідовності господиня виконує всі ці дії. Отож, діти, побачили, так? Саме ми розглянули з вами, як же будується текст, опис процесу праці. Ну, а тепер порівняємо, діти. Прочитайте перший і другий текст. Я вам читати зараз не буду, ви зараз натиснете на паузу і самостійно, прочитавши текст, порівняєте, що ж у тексті спільне і що ж у тексті відмінне. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, мабуть, ви здогадалися, що спільне у тексті йде про те, що і в першому, і в другому тексті йдеться про процес праці, це приготування гарбузової каші. Але звернули увагу, що в першому тексті це просто послідовність дій, так? І ми не знаємо, хто виконує цю працю. Дія стосується кожного. Іншими словами, ви скажете, та це ж рецепт, просто рецепт, як приготувати гарбузову кашу, так? Ось вам науковий стиль. Рецепти і є науковий стиль. Ми не розуміємо, з яким почуттям автор ставиться, подобається йому цю кашу готувати, не подобається, тому що тон викладу нейтральний. А ось уже в другому тексті ми знаємо, хто у нас готує. Ми з братиком вирішили, так? І вони цю кашу готують з любов'ю. Чому? Адже це подарунок для бабусі, правильно? Тобто дивимося, які ж послідовності дій вони виконують, звертаємо увагу.
О, тобто вони спочатку що знайшли на городі золотисто-червоний гарбуз. Дивіться, який епітет використовується. Ретельно очистили його, от на невеликі шматочки розрізали, залили свіжим молоком, поставили на вогонь. Дивіться, тут ще одне слово. Тим часом, бачите, в іншу посудину насипали пшона, промили, проварили. Так, жовто-гарячу масу потовкли, розмішали. І дивимося, незабаром духмяні пахощі розлилися кухнею. Тобто ось уже в одному цьому реченні ми можемо сказати, що дітям подобається страва, яку вони готують. Так? Загорнувши каструлю зі смачним подарунком, тобто ось які духмяні пахощі, смачний подарунок, ми бачимо епітети, метафори, тобто художні засоби та образні слова. Ми поспішили пригостити бабусю смачною їжею. Ну, звичайно, діти, ми бачимо, якщо перший текст у науковому стилі – це опис процесу праці в чистому вигляді, то тут ми бачимо вже в другому тексті розповідь, яка поєднується з елементами опису процесу праці, тобто описові речення поєднуються із розповідними. Отож, діти, нам залишилося узагальнити, які ж особливості опису процесу праці у науковому стилі, а які у художньому. Отож, як ви зрозуміли, розповідь про трудовий процес може бути складена в науковому, діловому або художньому стилях. До речі, ці відомості дуже важливі, адже до опису процесу праці ми будемо повертатися не один раз. От сьогодні ми напишемо переказ, а далі у вас вже буде самостійна робота, ви повинні будете скласти твір. Тому ось ці моменти, саме як же будується правильно опис процесу праці, запам'ятовуйте, або ж заскрінюйте, або фотографуйте, записуйте. У науковому стилі описи процесів праці подаються узагальнено. Трудові дії не стосуються певного часу. Найчастіше вживаються дієслова третьої особи множини, такі як роблять вони, будують, складають. Використовується поєднання слів можна, треба, необхідно, варто з неозначеною формою дієслова. А ми вже знаємо, що таке неозначена форма. Розповідь має характер інструкцій, відсутні емоційно забарвлені слова, слова в переносному значенні і тон викладу нейтральний. Мета наукового стилю – це передати точні узагальнені відомості про процес праці послідовність виконання дій. Тоді ж як опис процесу праці, написаний у художньому стилі, відзначається образністю, емоційністю. У ньому широко використовуються художні засоби, епітети, порівняння, метафори. Мета такої розповіді – не просто описати, що ж там відбувається, а передати ставлення мовця до цього процесу праці, саме використовуючи тут можна і пестливі слова, і оцінні слова, ну і, звичайно, образні слова. Ось саме які особливості наукового стилю і особливості художнього стилю опису процесу праці. Ну, а тепер прийшов час попрацювати з тим текстом, який ви, власне, будете переказувати. Слухаємо уважно і, звичайно, не забувайте про лайфхак. Під час слухання звертайте увагу, я б вам радила послідовно виписати дієслова, виписати того, хто виконує дію, ну і, власне, звернути увагу, що ж за дія тут виконується та які її елементи. Отож, слухайте уважно. Тільки-но починало світати, мати, вмившись, зодягла чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку. Ну ось і зійшов святець, аж віко підпер. Незабаром кімната освітлювалася живими зайчиками, спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними пострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Доки варилося снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювалися в діжу, от чого ослінчик аж двихтів. Тісто вимішувало, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину й годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадлом ліжкові, а поверх ще й рушником, пузатилося кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало, і, перекидаючи з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце, хлібину.
Злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що я навіть не встигав у волю надивитися. Доки мати викачувала останню, найменшу паляничку, що призначалася мені, я біг за лопатою і, внісши, приставляв її до печі. На лопату клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, й усаджували хлібину. Біле тісто паляниці нараз обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар. Зробивши виделкою кілька проштрихів, мати шугала лопату з хлібиною в гарячу утробу печі, потім другу, третю, аж доки не сховалася за челюстями і моя паляничка. Ось такий текст. Ну що, зрозуміли, який же процес праці описано у цьому тексті? Ну, звичайно, це процес приготування хліба, адже хліб – це було найголовніше і найсвятіше для українця. Кажуть, є хліб на столі, значить, все гаразд, так, це і сім'я буде наїжена. Тобто найголовнішим хліб був у домі, хліб на столі. Отож, ви можете побачити тісто, так, ви дізналися, як же його виготовляли, і ось ви бачите піч, так, куди саджають ось ці хлібинки, палянички, і як вони випікаються. Поміркуємо. Отож, визначте тип і стиль мовлення, вкажіть основні ознаки. І зараз прочитайте ось ці завдання до тексту, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте всі ці завдання, які перед вами записані. Ну, сподіваюся, ви зрозуміли, що це тип мовлення, розповідь з елементами опису процесу праці, процесу випікання хліба. І стиль, звичайно, художній, адже ми можемо знайти велику кількість епітетів, так, і метафори тут є, і навіть порівняння. Ми бачимо, бачите, паляничка сховалася, ставало в'язким, як гума. Бачимо тут і такі ось зменшувально-пестливі слова, як сухі дрівцята, кімната освітлювалася живими зайчиками, тобто ось таке порівняння. І дуже багато саме таких образних слів, і ми можемо зробити, що справді герой цього твору, хлопчик, так, чия мати пече паляницю з любов'ю, і зверніть увагу, що для нього це справді цікаве видовисько.
Тобто він з задоволенням спостерігає із якоюсь, можливо, таємничістю і сам допомагає чим, що зриває листочки, так, адже ми бачимо, що на капустяний листок кладуть хлібину, перш ніж посадити хлібину в піч. Усаджують хлібину в піч, ось таке дієслово вживається. Ну і сподіваюся, ви звернули увагу, в якій послідовності виконуються дії. Ну і зверніть увагу, так, ви вже, думаю, поділили текст на частини, записали мікротеми, склали план і пропоную вам зараз невеличку лексичну роботу. Запишіть собі слова, спробуємо пояснити їх лексичне значення або ж правопис. Отож, ослінчик – це стілець, зодягала, тобто одягала, так, злегка, поплескавши, тобто ось вона так форми придавала йому, в'язким, не забувайте за апострофом, крутішало, призупиняла префікс при, простирадлом після от ненаголошений і, пузатилося. Так, ось такі, тобто вона така набухала, ставала кругленькою. Опецьок, ось там мати брала опецьок, тісто, тобто невеличкий ж такий шматочок, коротенький, так, і потім його вправно викачувала. Він був, змащувала його там олією там, чи водою. На що таке нагнічені челюсті? Нагнічені челюсті – це металеві ось такі боки печі, а вони нагнічені, тому що вони вже були розжарені. Кілька проштрихів, тобто справді для того, щоб от тісто краще пропікалося, ну, господині, хто має справу з тістом, хто любить випікати, знають, що виделкою деякі вироби проштрикаються, щоб краще пропікалося. Шугала лопату, ну, щоб не казати, там засовувала лопату, ось таке слово є. Снідання, тобто сніданок, тобто тісто підходило, мати, поки тісто підходило замішане, мати годувала родину сніданком. Тобто, зверніть увагу, мати, мабуть, змушена була рано вставати, адже її сім'я ще спала, коли вона тісто вимішувала. І занурювалися, от руки занурювалися так в роботу. Ну і зверніть увагу, що з метою уникнення зайвих повторів у тексті використовуються синоніми. Тільки-но, щойно, мати ненька, хліб паляниця, вимішувала, викачувала, і ви теж зверніть увагу на ці лексичні особливості. Звичайно, ви план склали, але зверніть, будь ласка, можете порівняти з орієнтовним планом. Ну, звичайно, план ось такий, такого тексту краще робити складений. Адже перше, це буде вступна частина, підготовка до важливої справи, да, як же мати готувалася до цього всього, що вона робила.
Далі основна частина – це, власне, приготування хліба. Що ж там відбувається? Вимішування тіста, власне, цікаве видовисько, формування паляниці вправними легкими рухами матері, так, ну і як уже завершення цього всього, на капустяні листки, так, уже садився хліб і закладався у піч. Отож, подивіться, будь ласка, можливо, доповніть власний план. Ну, якщо хто не склав, можете мій записати. Після чого обов'язково ще раз прослухайте текст і можна переказувати. І таким чином, діти, зверніть увагу, у нас не детальний переказ, а стислий. Нагадаю вам особливості стислого переказу. Стислий переказ – це виділення окремих головних положень змісту тексту і їх відтворення. Щоб стисло переказати текст, необхідно глибоко зрозуміти зміст прочитаного, виділяти основне і передавати його коротко, не зосереджувати увагу на другорядному. У разі потреби в основне слід включати другорядні положення, ну, якщо вони необхідні для розуміння тексту. Не скорочувати текст механічно, а зберігати послідовність викладу матеріалу. До великих частин тексту добирати заголовки, уникати багатослів'я і розтягненості викладу. Отож, у нас стислий переказ опису процесу праці. Це означає, що ви повинні зосередитися саме на процесу, на опису цих дій, які виконує мати, коли пече хліб. Тобто ось ця підготовча частина, ось ця основна частина, і вже нарешті, як мати шугає піч з хлібом, шугає лопату з хлібом у піч і закладає туди всі палянички. І не забудьте, що у нас текст у художньому стилі. Це означає, ви обов'язково повинні використати художні засоби, щоб було зрозуміло, як же автор ставиться до того, що він спостерігає. А у нас саме автор спостерігає за цим процесом. Але у нас головний герой хлопчик, так, і він розказує від себе, від першої особи. А ви повинні розказати не від імені хлопчика, не від себе. Це ж не ви спостерігаєте, так, за цим процесом, а спостерігає хлопчик, так, а його мати виконує ці всі дії, а він їй допомагає. Отож, ви повинні написати від третьої особи, а не від себе. Це ж не ви, це ж не я, це хлопчик, він там син її, так?
Тобто ось такі слова ви намагайтеся використовувати у своєму переказі. Ну, я сподіваюся, ви повернетеся до нашого тексту, ще раз його прослухаєте дуже уважно і обов'язково, користуючися планом, будете переказувати, щоб у вас була логічна, чітка послідовність. І ваше домашнє завдання – написати стислий переказ тексту опису процесу праці за планом. Обов'язково доберіть і запишіть заголовок. Користуйтеся чернеткою, адже чернетка дасть вам можливість ще раз перевірити текст, поставити потрібні розділові знаки, перевірити текст на грамотність і не забувайте про абзаци. Так? Адже ви повинні коли переходите від однієї думки до іншої, обов'язково робити абзац. А я бажаю вам успіху у написанні цього переказу. Не забувайте стислий переказ. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова – це наше серце. До побачення, чекаю ваших робіт і успіхів вам!